Усім привіт! А ми продовжимо огляд лінійок від компанії GreenVision. Нагадаємо, що раніше ми вам вже розповідали про відеокамери та відеореєстратори серії Lite. І сьогодні ми поговоримо про нову серію – серія Home. Як зрозуміло з назви, ця серія відеокамер орієнтована на максимально просте використання камер всередині приміщень – квартира, будинок чи дача. Увімкнув і працює. Але, звісно, таку відеокамеру можна використовувати в офісі або магазині та кафе. Сьогодні у нас на огляді 4 відеокамери, і всі вони мають аналогічний форм-фактор і дуже нагадують усіма відомих міньйонів. Однією з дуже важливих характеристик цих камер є простота використання. Камеру необхідно під'єднати до вашої Wi-Fi мережі та додати у завантаженому додатку. Власне, все, камера готова до роботи. Так що ж із себе представляють ці милі на зовнішній вигляд, але функціональні камери? Відеокамеру оснащено одним об'єктивом з роздільною здатністю 3 мегапікселі. При цьому камера записує і відтворює відео з роздільною здатністю 2304 на 1296 пікселів. Цього достатньо для отримання якісного зображення. Особливо, якщо ми говоримо про екран вашого мобільного пристрою. Камера має широкий кут огляду до 92 градусів, що дає змогу охопити більшу частину приміщення. А за допомогою програми камерою можна керувати. Обертання камери можливо як в горизонтальній, так і у вертикальній площині, тобто без вашої уваги не залишиться жодний куточок. Також у камери присутня функція нічного бачення. Інфрачервоні світлодіоди забезпечують підсвічування до 10 метрів. На додаток до цього в камері встановлено диктофон і динамік, що додає можливість спілкування, яка дуже важлива, особливо в екстрених ситуаціях. А ось інший представник лінійки Home – GV193. Основна відмінність від 165-ї моделі – це наявність двох об'єктивів, кожен з яких має матрицю в 2 мегапікселі, ще більший кут огляду до 95 градусів і поліпшене інфрачервоне підсвічування, яке дає можливість зйомки в нічний час до 20 метрів. Плюс до цього п'ятикратний зум. А основною відмінністю є можливість розділити одержуване зображення на два екрани. У такому разі за кожен екран відповідатиме своя камера, а з програми можна керувати збільшенням зображення для кожної камери окремо. Таким чином ви зможете бачити не тільки загальну картину того, що відбувається, а й конкретні деталі. Ця модель також має дві камери по 2 мегапікселя. Основною і головною відмінністю від GV193 є фіксація однієї з камер. Як бачите, нижня камера розташована на стаціонарному майданчику і не може обертатися. Така особливість дає можливість спостерігати за різними зонами приміщення одночасно з одного екрана. Встановіть камеру для максимально зручного спостереження або спостереження за важливим об'єктом. Другою камерою ви зможете керувати за допомогою застосунку і спостерігати за будь-якою зоною в приміщенні. Водночас зображення буде розділено на два екрани.
І найновіша модель у лінійці Home GV196. Загалом ця камера побудована на базі одного об'єктива з роздільною здатністю в 2 мегапікселя. При цьому кут огляду камери становить 120 градусів. А головною фішкою цієї камери є наявність екрана. За його допомогою можна здійснити відеодзвінок, під час якого співрозмовники будуть бачити один одного. Це буде актуально для літніх родичів або дітей. Так ви зможете не тільки бути впевнені в їхній безпеці, а й спілкуватися за допомогою камери. У заключенні давайте ще раз нагадаємо основні переваги камер серії Home. Мінімум проводів. Камері необхідно подати тільки живлення. Всі камери підключаються до інтернету за допомогою Wi-Fi. Круговий огляд. Камери обертаються і дають змогу отримати зображення з будь-якого куточка приміщення. Легкість управління. Все управління камерами відбувається в додатку на вашому смартфоні. Двосторонній зв'язок. Камери оснащені мікрофонами та динаміком. Ви можете навіть спілкуватися з вашими близькими. Зручні повідомлення. Наприклад, повідомлення про рух допоможе вчасно звернути увагу на дитину, яка прокинулась, або на потрапляння її в заборонену зону. Живлення від павербанка. Така функція дуже актуальна, особливо в нинішній ситуації. Запис на SD-карту. Запис відео допоможе не тільки вирішити суперечки або конфлікти, а й зберегти для вас важливі моменти в житті вашої дитини. Відзначимо, що за допомогою продукції GreenVision можна побудувати якісну і недорогу систему відеоспостереження, яка відповідатиме вашим потребам. Від захисту квартири або будинку до системи спостереження для великого офісу або виробництва. А якщо вам необхідна допомога в підборі обладнання, то наші фахівці завжди готові допомогти з вибором. Посилання на сайт компанії, як завжди, в закріпленому коментарі. GreenVision. Завжди поруч.